Що, друзі, цей день настав. Настав час збирати виноград і робити вінішка. Ось так зараз приблизно виглядає виноградик. Тут просто краса. Ось такий у нас цього року прекрасний марсельський чорний сорт винограду. Гарненький цього року видався. Ось такий результат цього року. В принципі, плюс-мінус, як і минулого. Так що зараз йдемо перероблювати це діло на вінішка.